Зроби Україну сам. Автопробіг під таким гаслом триває на Західній Україні. Його організували члени Асамблеї громадських організацій середнього та малого бізнесу, аби знайти однодумців. Минулому році ці люди були активістами податкового та автомайдану. Сьогодні ініціатори закликають всі верстви населення до мобілізації навколо інших актуальних питань. Адже досвід підтверджує, спільно можна вирішити навіть ті проблеми, що на перший погляд видаються безвихідними.
Оце все, оці всі беззаконня, які творяться, через те, що в нас органи самоврядування, які створені, ті самі міліція, прокуратура, ті самі інші органи, вони висять в повітрі, їх ніхто не створював, вони самі себе створили. От. І з цього всі біди наші. От. Оці, скажімо, невідповідність, ми повинні привести все в порядок. Тому ми ставимо питання, починаючи від самозахисту елементарних речей, ми повинні перейти до того, що ми повинні створити політичну націю.
В Івано-Франківську учасники автопробігу зустрілися з представниками ОСББ та будинкових комітетів. Сторони поділилися досвідом участі в житті громади. У підсумку активісти визнали, у суспільстві потрібно руйнувати байдужість до справ, що відбуваються навколо. Мова йде не лише про велику політику, достатньо звернути увагу на події, що відбуваються за межами власної квартири.
Вже показувала ситуація, що один, як говорить, в полі не воїн. От. Проблеми у всіх нас однакові. От. Що підприємців, що комунальна система, воно все однаково. І поодиночки боротися неможливо. І от, врешті-решт, ми вже за рік через інтернет, через телефонні зв'язки, через знайомих, нарешті вирішили об'єднатися. А коли в об'єднанні це буде, питання легше вирішуватися.
До Івано-Франківська автопробіг прибув зі Львова. Далі колона вирушить до Чернівців. Кінцевою точкою подорожі буде Сєвєродонецьк. Сюди активісти мають намір приїхати на День Конституції 28 червня.